Шість речей, які нас здивує в плані нагороди, коли ми прийдемо на небеса. Три ви знаєте. Вони часто звучать. Перше чудо, що ми побачимо тих, кого не думали бачити. Ну, наприклад, із рідного села отого розбійника, якого спас Ісус, прийдуть люди в небо, і там той розбійник скаже, а ти як сюди попав? <laughs> Вони здивуються. Він скаже, Ісус мене на хресті, я встиг помолитися, спас. І він в небі. Також прийдуть на небо, не побачать тих, кого думали бачити. Ну, наприклад, хто не знав, як Іуда зрадив Ісуса, прийде в небо, а Іуди там нема. Обана, як так? Апостола нема, він в аду. Ага. Бо вони не знали, що він зрадив Ісуса. От, і, звісно, теж здивуються. Ну, третє диво, ми здивуємося, що ми там. Ми, ми возлікуємо. От добре, що я тут. Ми возлікуємо, то третє буде. Четверте буде, що ми на небі кожному нагорода відповідно. друге Коринтян п'ять десять написано, всім нам треба явитися перед судилище Христове, щоби отримати, що ми за життя зробили, добре чи худе. І там буде відповідно кожному нагорода. Відпо... Я не знаю, як це буде там воно, як. Чи це буде особливий престол, чи це буде кожному оселя якась така велика. Як я чув таку притчу, королева попала в небо, і її веде ангел, і каже, оце будинок твого шофера. І там такий стоїть вілла така, котедж. От вона йде і думає, як шоферові, а що вже мене там жде? Привів її, а це твоя хатинка, там така маленька, така економ-клас такий. Каже, а що так нечесно, шоферові такий дома, мені такий. Ангел каже, ну скільки ти передала, хто як передавав, так ми й строїли тут. Шофер передавав, ми построїли. <laughs> Ти стільки передала. Хоч була королева, а він шофер. Бачите, як в небі? Відповідно. Я думаю, це приблизно так змальовує. Тому ми здивуємося, що яку там нагороду той брат в небі буде мати? Прийдемо, а в нього там така нагорода, така йому честь, така йому слава, так Бог його відзначив. Скажемо, брат чи сестра там, ну ми ж будемо знати один одного там всі. Скажи, за що тебе Бог так возвеличив? Ну і нам брат розкаже. Брат розкаже. Знаєте, не всі служіння Богу публічні служіння. Є маса закулісних служінь. Маса. І люди їх не знають і не бачать. Як ота вдова поклала дві лепти, хто там бачив, хто знає, а хто оцінив ті дві лепти? Бог бачить все. І той, в, той, в те служіння, в той день, скільки людей жертвувало, вона більше всіх дала.
І ото нагорода в багатьох буде така, що ми будемо дивуватися. Бо Господь по-своєму оцінює, в нього свої принципи оцінки. І те, що в наших очах може бути дороге-дороге, в нього нічого не варто. Що в наших очах може бути в людських, людських, мирських очах, та що там? А для нього це може бути велика цінність. Він високо це оцінить. І слідуюче чудо, що ми будемо думати, ота людина буде мати нагороди, а можемо її побачити в залі для спасенних, де ноль нагороди. Оце тільки за порог заліз і щасливий. І щасливий, і дуже щасливий, бо не в пеклі, не там, де плаче скрегіт зубів. Но нагороди ноль. Такі будуть. Теж в небесах. Тому що неправильно робилось служіння. Або взагалі не робилось. От ми перше Коринтян три читаємо. Будову нашу буде випробовувати вогонь. Хто з золота, срібла, дорогого каміння будував, устоїть. А хто? Золото, не, не золото, а дерево, сіно, солома. Все згорить. Це якість життя. Це говориться про якість життя. А іменно, чи, чи в твоєму житті багато Ісуса, і багато про Ісуса, і багато для Ісуса, і в ім'я Ісуса, і для розширення Царства Ісуса. То то життя золота, срібла, дорогого каміння. А як, а як про Ісуса дуже мало, то життя таке дешеве в очах Божих. Але й каже, спасеться, як там, покажіть далі, спасеться, як головня із огня. То ледве спаслася людина. Нагороди ноль. Нема. Але і то добре. І то добре. Бо людина в небі. Людина в небі. Як то Авраам дивився на то багача. Дай, каже, хай Лазар пальцем мої уста прохладить, бо я тут мучусь. От. Ну і слідуюче диво, ми теж здивуємося за свою нагороду. Або в шокі будемо, що нічого нема, або будемо в шокі, не в шокі, а в радості, в лікуванні. Вау! Господи, я не знав, що для тебе ті ті речі в житті, що я робив, що вони тобі такі дорогі, що ти так високо те цінив. І тут мене так почтив своєю славою і своєю от, увагою. Отак є теж буде диво у нас, як ми прийдемо в небесах. Велике диво. Ось. І Ісус багато говорив за нагороду. Бачите, коли ми трудимося для Господа, то якби таких два мотива, два мотива в нас має бути, заряджати нас так, запалювати два мотива. Один мотив – це, звісно, для, для, для християн, ну, навірно, для християн-младенців, для християн спящих, для християн е, е, таких слабеньких у вірі. Мотив який? Трудись для Бога, бо можеш не спастися. Таланта не реалізував чоловік. І що йому сказано було тому чоловікові? Ага, лукавий раб, ленивий раб.
Заберіть від нього той талант, віддайте тому, що десять. Бачите, в того, що десять, ще один народжується талант з часом. А, а, а яка участь того чоловіка? Бачите, яка? Викиньте його. А галузка, яка не приносить плоду, пум, нема. І тому для лінтяєв, ну, лінтяй для Ісуса, лінтяй для Ісуса, оце, оці тексти йому треба читати. Ось. Щоби навіть спастися, треба трудитися. Тому що віра без діл мертва. Даже спастися. <laughs> Один проповідник раз так сказав. Каже, Бог одному дав крилля, а іншому пінка. Оба летять, но ощущення різні. Знаєте? То деколи отак християнам треба, таким християнам добро пінка дати. Ну, я думаю, приклад це біблійський, це Іона. Нормальний пінок йому там був, <laughs> що залетів в море, і риба ще й проглотила. І возила його там та риба. Потім та риба його откашляла, і пішов браток трудитися. <laughs> Пішов браток трудитися. І вже тоді труди. А що, по-доброму не можна було піти? О, коли, коли людина не освячена, така ще не преображена в образ Ісуса, людина так ще не близька з Господом, то воля Божа для тієї людини може бути така странна, неприємна, не буде бажання це робити. Ну, ну скаже от Бог комусь із вас, так, хорош, понаслаждався Америкою, в Африку, ти мені треба в Африці. <laughs> О, Господь, я там, ти що? Отак може бути. А хто близько з Ісусом, каже, Ісус, єсть. Я улітаю, я уїжджаю. А плоть може противитися. То мудро, мудро, якщо плоть наша противиться волі Божій, свою плоть поработить, заставить, давай, работай, так надо, так мудро, так правильно, так перспективно, так для Божої слави. Як у тому хлопцю, не всім Бог казав, у тому хлопцю сказав, іди все продай, роздай, іди за мною. Він ай, закрутився, не хоче. От. А Петро то все оставив. Матфей таке хлібне місце оставив. В Петра самокрепший улов, напевно, за весь його бізнес був. Витяг ту сітку з рибою і пішов за Ісусом. І пішов за Ісусом. Ось. То це мотив для таких слабеньких в вірі, які ледве жевріють для Бога. А мотив для таких в вірі, таких крепких, то це мотив нагороди. Я не знаю, там конкуренції не буде, суперничества не буде, там не буде. Але Господь фокусував не один раз у своєму вченні, що нагорода для нагороди. Дбайте про нагороду, буде велика нагорода, буде перевірка, хто, в кого стоїть будова, нагороду получить. За нагороду мова йде багато-багато раз.
І то я вважаю досить благочестиво мріяти від Господа, получити там похвалу. Молодець, вірний раб, отаку похвалу. Моє покликання було для тебе отаке й таке, от те, певну роботу, я хотів, щоб ти зробив, і ти її на відмінно зробив, без ропота, без... То оце від Бога, від Ісуса, вірний раб. Знаєте, як перший мученик вмирав, то він побачив Ісуса, який стоїть біля Отця, встав. Ісус встав зустріти свого героя. Хіба лінтяя так Ісус буде зустрічати? Чи того, хто е, перед смертю, Ісус, ти бач, в ад лечу, вже спаси мене, Ісус, бжум, спас. А життя для Ісуса ноль пользи. То, то, то де його так Бог буде зустрічати? Він його, звісно, забере, бо всі люди, сини і дочки Божі, і ті, хто далеко від Бога, а особливо е, любимі ті, хто вже близько з Богом примирився. Бог всіх хоче спасти. Всіх. І навіть як перед смертю, маса буде таких людей, ми в небі там побачимо, які отак, перед смертю, як оцей цей розбійник. І у нас там є браття, які ходять в туберкульозну лікарню. То каже, часто й густо. Покаялася людина, от, увірувала, покаялася людина, приходить на слідуючий тиждень, вже її нема. На слідуючий тиждень приходимо, нема, нема, нема. Маса людей перед смертю кається, і Бог забирає. Милість Божа така велика, любов така велика, хвала Богові святому. Бог хоче всіх спасти, всіх спасти. Але вже для спасенних є отака привілегія, таке вчення Боже, світло Боже. Живи так, як апостол Павло каже, я роблю не таке, як-небудь, як-небудь, я-небудь. Я роблю для Господа так, як бігун, який біжить отримати перемогу й вінок. Я роблю для Господа з усіх сил, як тільки можу, і як тільки здужаю. Посвячую себе по максимуму, а, а не так, на тобі, Боже, що мені не гоже, нема де діться, ну піду на собрання. Ну всі роблять, то я вже щось зроблю. Ні, я горю для Бога, горю для Бога. І стараюся, стараюся приносити для Нього приємність, робити і робити добрі діла. Тому фокус нашої уваги має бути на небеса і на нагороду на небесах. За, за Мойсея, каже, він якби бачив невидимого. І написано, він на воздаяння воз, дивився. На воздаяння, що Господь йому дасть. І ми бачимо по Біблії, вже ще на землі, вже ми бачимо свідчення Божі за нього, що він в очах Божих о, дуже дорога людина. Дуже дорога людина в очах Божих. Бо звідки я це бачу? Коли Маріам собі дозволила йому хамити з Аароном, його докоряли. Коли явилась Божа слава, Бог їх викликав до себе, і Бог каже, якщо у вас є пророки, і є люди, я з ними як говорю? А з Мойсеєм від лицем до лиця. Як ви собі дозволили такій людині хамити? Як? Ви знаєте, хто це такий? Він моє лице бачить.
І гнів Божий був на них сильний такий, що Маріам покрилась проказою. І я оце бачу, як Бог шанує. Або як Бог Єремії казав: Єремія, не молись за тих людей, є, є в Бога люди вже все списане, вичерпнуті з книги житті, списане. Все, терпіння для них все вичерпано і все, крапка. Не молись, навіть каже, якщо за них буде Іов молитися, я, я його не почую. Все, вже ці люди. А Єремія все за них молився, Бог каже, зупинись, не молись. Є люди, яких Господь вже чи не почує навіть молитва, а навіть і другим каже, не молись за них, все. А є люди, за яких Бог як заступається. Похамили йому і проказа зразу. Такі дорогоцінні в очах Бога люди. І Мойсей, бачите, на землі ми бачимо, що вже він таку від Бога шану має велику, а на небі, як прийде, Бог якось як відзначить його своєю славою, своєю вдячністю, своєю короною. От, ми будемо тільки тішитися, тільки тішитися. Тому це має бути наша мрія теж, на небесах мати воздаяння. Воздаяння. Як сестричка розказувала цей вірш переді мною. Якщо треба платити ціну, платити. І крепко платити. Як Седрах, Мисах, Авденаго. Готові були ціну платити. Заплатили. Якщо Бог і не спасе, все рівно не поклонимося. Ціну життя раз і віддали. Знаєте, небо дорожче нашого ж земного життя. Забирайте земне життя, але не забирайте небеса. Не забирайте небеса. Або Іов яку ціну платив. За що Іов ціну платив? Таку. За вірність. За вірність. По суті, по суті, вся битва, вся битва, яка була над Іовом, як сатана його побивав, бізнес зруйнував, здоров'я зруйнував, дітей умертвив. Знаєте, що сатана всього-навсього, що сатана хотів з Іова? Всього-навсього, знаєте що? Одне слово. Одне слово. Ви бачите, наші слова, є в нас такі слова, що вони стільки важать, що вони стільки важать, що розум наш бідний навіть оцінити це. Сатані треба було одне слово від Іова і все. І він довольний і прекратиться це іспитання. Одне слово погане на Бога, сатана довольний. І він з нього вижимав це одне слово, вижимав. І то так вижимав, що кожа тільки для зубів остала. Вже кожи не було, що він сказав одненьке, одненьке слово погане на Бога. І вже сатана буде довольний, а Іов платить ціну. Ціну за любов до Бога. Вірність Богу, вірність. І заплатив він цю ціну сповна. І Бог був прославлений. Хвала Ісусу Христу. І ми ці, і ми ці битви, друзі, ми, ми по життю їх в мініатюри здаємо не один раз. Не один раз, коли сатана атакує і, і Аби ми десь здалися, аби ми десь зламалися, аби ми десь похулили Його ім'я. Як похулили? Ропотом, незадоволенням, бурчанням. Оце хула Його імені. Як Бог казав Моїсею, відійди, я їх знищу. Десятки раз вони мене оце, каже мені, каже, оце роблять зло. Десятки раз. От отак важливе не наше слово даже. Наше слово. Смерть і життя у владі язика. вісімнадцятий розділ притчі Соломона. І от те слово ждав сатана від Іова. І Бог. І Бог. І він благословив Бога. Правильне слово сказав. Ось, тому цей вірш справедливий, деколи треба боротись сильно. Ну, перше всього, духовний рост маленький в людині, то боротись своєю плоттю. Бо вона така, така буває вибаглива. Те їй не нравиться, те не нравиться, не хочу то робити, не хочу то. От, оце плоть свою спочатку. А потім, можливо, просто ціною страждань деколи заплатити. Ще в нас такий гарний е, приклад біблійський, це апостол Павло. Читаєш друге Коринтян одинадцяту главу, скільки він за Євангелію, за проповідь Євангелія, скільки він терпів, то кажете, як так можна і видержати людині? Стільки видержати. Видержав. Платив ціну. Міг би, якби був би младенець духовний, о, мене обідали, мене побили, мене оклевітали. Тож в Коринфі його взагалі признали чуть не фальшивим апостолом, він оправдовується йому. Про батько, який їх родив, вони діти його, він в вірі, їхній батько. А вони кажуть, а ти фальшивий батько. І повірили в це. Зрада за зрадою була. Даже таке було, всі оставили. Уявіть, такого мужа Божого всі оставили, сам, як на безлюдному острові. І таке проходив. Але там я теж так собі моделюю ситуацію, що він десь там, престолу його десь для Авраама буде, для Мойсея стояти. <laughs> В апостола Павла там Господь щедро його віддячить своєю увагою, своєю славою. Почтить його. Почтить. Тому що ще плюс до награди, в приклад приведу, плюс до награди, що ми деколи робимо діла, а ми цінності цих діл деколи не бачимо і близько. Думаєте, Павло знав, що чотирнадцять книг його війде в Біблію? Часть з них написана навіть в тюрмі. Я не думаю. Він просто писав. Не всі послання його війшли в Біблію, але чотирнадцять війшло. І вже дві тисячі років через ці послання Бог говорить до людей. Хіба Павлові не буде бонусів? Ну, я так кажу нашою мовою, бонусів, да? Щоб Павло дозволив Духу Святому зробити цю роботу через нього. І Дух Святий не цурався навіть в тюрмі писати оце послання, яке ми сьогодні читаємо. І в тюрмі писав.
Я за себе маленьке свідчення скажу, що теж я не оцінював масштабів пользи труда. З Божої ласки я написав одну із своїх книг за мотивація для того, щоб народжували дітей християни. Народжували дітей. Ну, де книга розійшлася, тираж один, надрукував другий, третій. Це недавно буквально підходить до мене мама одна. У нас був випуск місіонерської школи. Ось, перед Новим роком в Україні. Підходить одна мама, її синочок вчився, вона приїхала на випуск. Я вам ще хочу щось сказати. Ну, я думаю, хоче за сина подякувати, що вчився. Ось, ну да, вона сказала за сина, що рада, що син провчився чотири місяці і йде на місіонерську практику. А вона каже, ще щось хочу сказати. Каже, коли я покаялася, мене був тільки оцей синочок, який оце, каже, вас вчився. І ми з чоловіком собі тако рішили, що е, один із методів візьмемо собі і будемо так жити. Плідні, неплідні дні, і, типа, щоб мінімальна була сім'я. І попала, каже, ця книга, яку ти написав. Ми цю книгу прочитали, покаялися. І в нас сьогодні, каже, десять дітей. Каже, дякую, що ти не полінувався написати цю книгу. <laughs> Розумієте, я собі думав, ну книга, да й все. А для когось це була, можливо, остання така краплинка, щоб прийняти рішення. Остання краплинка, прийняти рішення. Тому все, що ми робимо для Господа, ми можемо, та що там є? Як ота вдова, дві лепти, дві лепти. А Ісус раз і возрадувався. Для Ісуса це цінно було. Восхвалив її поступок, бо Він бачив, з яким серцем вона це робила. Отак воно в житті.